Всім привіт, друзі! Мене звати Альона і я вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Ті люди, котрі вже дивились моє відео, мої відео, знають, що вони були на іншій мові, але ж я хочу, дуже хочу, бажаю підтримувати саме український ютуб, тому я буду потихеньку намагатися переходити все ж таки на українську мову. Я сподіваюся, що в мене добре <laughs> буде виходити, так що, якщо що не так, пишіть в коментарі, я буду вислуховувати, що вам подобається, що не подобається. Так, буду старатись, тому що ви зрозумієте, ви розумієте, ви все розумієте, люди, які дивляться це відео на українській, ви розумієте, чому я це роблю, розумієте. Тож, давайте починати. Сьогодні я вам розкажу про чотири аромати від дуже цікавого бренда, для мене цікавого, це бренд Vilhelm Parfumerie. Взагалі, бренд зазначено як Нью-Йорк, тобто на всьому пакуванні написано саме Нью-Йорк, але я дивилась і виробляються парфуми в Парижі. Париж, він має таку, знаєте, славу доброї парфумерії, тому я за якість впевнена. І, в принципі, ну так як я <laughs> спробувала ці парфуми, то теж можу сказати, що якість в них відмінна. А вже по композиціях зараз ми подивимось, що буде саме для вас. Давайте почну я з самого, самого першого парфюму, який я отримала від цього бренду. Загалом у мене один повний розмір парфуму і три мініатюрки. Одну я отримала при замовленні як подарунок, і дві я купила в магазині українському, який займається розпилом парфумерії нішевої. Я за цей магазин впевнена, тому якщо когось цікавить, я можу написати назву там десь чи в коментарях можете запитати, тому що там дуже багато цікавої парфумерії. Перший парфум, про який ми поговоримо, це A Lilac a Day. Я хочу окремо поговорити за пакування, тому що воно прям дуже естетичне, як на мене. І це пакування, яке стоїть у вас десь на туалетному столику, о, воно робить настрій. <laughs> Ну, тобто, подивіться на нього, я зараз вам поближче покажу. Мені дуже сподобалося, яка презентація була у цього парфуму, коли він до мене приїхав, тому що я такого не очікувала, я думаю, що пакування буде поменше. На жаль, я його прям показати вам зараз не можу, тому що при переїзді внутрішньому я не взяла його, воно дуже велике. З приводу самого флакончику, мені дуже подобається ця огранка з боків, мені дуже подобається, що знизу флакона вибита назва бренду і логотип. Тут є магнітна кришечка. Магніт добре, дуже добре тримається, тобто я можу потримати цей парфюм за кришкою, він точно не впаде. Звісно ж, трясти їм там щось <laughs> робити я не буду, але Тобто така можливість є просто отримати його. І кришечка стає в те положення, в котре воно магнитить. Тобто вона стає положення правильне для логотипу, щоб він був чи перевернутий, чи ось такий. Те, що мені дуже подобається в цьому флаконі, то він такий трохи має незвичайну форму. Він не квадратний, такий не круглий, а трошки пласкенький. У мене тут п'ятдесят мілілітрів, але я так по вигляду і не скажу, що це п'ятдесят мілілітрів. Я б так подумала, що це десь поменше, поменше, але це п'ятдесят мілілітрів. Також у бренду є двадцять мілілітрів і сто мілілітрів. Але між двадцять і п'ятдесят невелика різниця у грошах, тобто це не в два рази різниця. Тому я б, напевно, сказала, що варто брати п'ятдесят мілілітрів. Аромат називається A Lilac a Day. Я вам зачитаю ноти. Ноти я читаю з англійської версії фрагрантики, але я тут буду виводити на українській мові. Чому з англійською? Тому що користуватись цим сайтом мені подобається більше, бо тут більше матеріалів написано, більше він такий живий сам сайт, більше коментарів. Тому якщо вам все одно на якій мові, тобто ви знаєте англійську і можете почитати на англійській, то я би рекомендувала, напевно, користуватися саме англійською версією. Давайте почнемо. Top notes Lilac Freesia, Middle notes Egyptian Jasmine Galbanum, Base notes Black Amber, Turkish Rose Oil. Що ж я тут чую? Взагалі, я б не сказала, що я чую розу чи амбру. Це, напевно, такі компоненти, котрі в базі, вони таке трошки скриті, і вони тут для того, щоб, може, більш стійким аромат зробити, але за це ми поговоримо пізніше. Чесно, от для мене цей аромат – це прямо бузок у флаконі. Причому не сиреновий такий бузок, а білий. Він, напевно, дуже свіженький. Ну, добре, не дуже, це не прям такі лимонні аромати, тобто не дуже свіженький, але такий квітковий, свіженький, зелененький трохи. Коли ви пшикаєте на нього, його на себе, перші пару хвилин він дуже такий зелененький, але потім це осаджується і більше ці, ну, ця зелена нотка, вона, так скажемо, зникає потихеньку, потихеньку, там п'ятнадцять хвилин її нема. І далі це такий свіжий білий бузок, який ось-ось має розпуститись, чи тільки-тільки но розпустився. Дуже приємні парфюми, як ви можете побачити, я ну, багатенько їх використала. Купила я їх цим літом, і я їми прям полувалась, тобто вже тут майже половини нема. Так здається, що половини, але ж тут не, не весь флакон був заповнений, зрозуміло, да? Мені дуже подобалось користуватися цим парфумом після душу, коли літо, оця липка жара і все таке, і ти освіжився там прохолодною водичкою в душі, і Ось це, воно прям, я не знаю, якось так мене манило, і я така, все, це те, що мені треба. Можу вам е, поки прерватись е, і розказати акорди. Main accords Floral, Green, Fresh, White Floral. Дуже прості акорди. І я скажу, що це дуже проста композиція, як по мені. Дійсно, тут тільки бузок, зелененькі нотки, такий він свіженький, легенький. Але є в цього парфума мінус. Він дуже нестійкий. Ось, прям дуже. Я люблю нестійкі аромати, я не люблю оці Beast Mode, котрі по троє суток на тобі тримаються. Ні, я не люблю такого, вони мені, мені не набридають. Але це, ну воно, ну я не знаю, ну тримається годину. <laughs> Ну, тобто, якщо їм прям поливатися, їм можна пшикнутись прям раз десять. Тобто, ви розумієте, триває, тримається він не, не дуже. Щодо розкриття композиції, спершу йдуть зелененькі ноти, потім бузок, і потім це вже такий більш пудровий, ніжний аромат, який тримається ближче до тіла, всаджується так тихенький він, спокійний, його ніхто, крім вас, може і не почує через якийсь час. Ось, але пудра тут не набридлива, не така дуже стара, це більш така свіженька пудра, нібито це може якийсь парфумований тальк, ну щось, щось подібне. Мені ці парфуми подобаються, так, стійкість підкачала, але на літо от, ось вони мені дуже зайшли. Я люблю запах бузка, тому коли він розпустився, я подумала, що мені потрібно знайти такі парфюми, почала шукати, вибрала, обрала цей. Ем, покупала я їх в Брокарді, і я впевнена за оригінальність, але зараз я не знаю, що, та щось з Брокардом відбувається, вони чи закриваються, чи що, я не розумію. Може, якщо хтось знає, можете мене просвітити, тому що я таке не розумію, що, що там у них. Давайте перейдемо до наступного аромату. Це Modest Mimosa. Це якраз той аромат, який мені дістався при покупці цього першого. Тут теж композиція, як на мене, така проста, більш проста, тобто немає такого прям розкриття, того сього. Давайте я вам зачитаю спочатку піраміду і потім скажу, що я тут чую сама. Top notes Neroli Carrot, Middle notes Mimosa Violet, Base note Musk Leather. Я тут відчуваю прям таку чисту мімозу. Тобто, Якщо ви знаєте, як, який запах має мімоза, якщо він вам подобається, скоріш за все, цей аромат вам зайде. Він теж має такий пудровий кінець, тому що тут фіалка є в піраміді, вона дає таку пудру трохи. Цей парфум має, напевно, навіть більш такий пудровий напрямок у кінці, ніж ці парфуми. Вони дуже життєрадісні, дуже такі яркі, світлі. Тобто це ось мімоза, прям теж у флаконі, жовті квіти. От якщо вам подобається, мені не дуже подобається, просто тому що я більше люблю білі квіти, аромат білих квітів. Якщо ви хочете спробувати нішу, якщо ви хочете щось свіженьке, то білі квіти, бузок, запах бузку вам сюди, жовті квіти і запах мімози вам до... Ой, я ж не сказала назву парфуму, це у нас Modest Mimosa. Чи, чи сказала? Ну, добре. Тобто ви розумієте, якщо що вам подобається, ось ви просто обираєте для себе, думаєте... М, до речі, якщо опустити, що ви можете їх десь спробувати, на сайті, на офіційному є кіти, набори, які ви можете придбати. Ви можете вже зібраний набор придбати, придбати отаких пробничків, отаких маленьких, то два мілілітри. Ви можете самі обрати, який парфум ви хочете спробувати, і просто замовити собі, спробувати все, і потім, якщо вам щось дуже сподобається, ви можете купити собі повний розмір. Тобто тут проблем нема, вони не такі дорогі, тому якщо хочете, можете зайти на офіційний сайт і спробувати щось прикупити собі. Давайте зачитаю вам акорди. Powdery Yellow Floral, Floral, Violet, Musky, Sweet. Ну, напевно, sweet я би не сказала, що вони дуже солодкі, але пудра так, тут відчувається ще більш, ніж у тих парфюмах, і вони такі більш um, projecting, тобто їх більш чують ваші близькі люди, люди, котрі вас, котрі біля вас ходять. По стійкості вони більш стійкі. Про, от, про ці парфуми, про бузкові, я можу сказати, що вони, напевно, взагалі найгіршу стійкість мають з всіх парфюмів, які я <laughs> коли-небудь пробувала, тому, в принципі, все краще, ніж вони у цьому плані конкретному. Але мені настільки подобались ці парфуми, що я їм вбивалась там кожні дві години, і, в принципі, норм. Тобто мені не принципово, я можу. Ну, тобто, але я знаю, що деяким людям це може дуже сильно не сподобатись, коли ви там Може, якісь гроші потратила, а вам це вильється на вас за там, два місяці, тому що воно зовсім не. І ще в мене є мої два недавніх придбання. Це Dear Polly і Poets of Berlin. Я вже розказувала про Dear Polly у відео про чайні парфуми, так що, якщо вас цікавить та тема, там три парфуми включає цей. Якщо хочете, продивіться. Давайте я розкажу про парфум, який я ще не разу не показувала. О, і він такий... Оце прям шедевр. Я <laughs> насправді, я знала, що він мені сподобається, таке я читала, які ноти, яке, що там, як його описують. І це, е, так, поети. Знаєте, що воно мені нагадує? Це прям чизкейк з лимоном і чорницею. Це воно. Це дуже ванільний, дуже десертний, дуже схожий на реальну їжу, на реальний десерт. Тобто, якщо ви не проти пахнути їжею, <laughs> то можете спробувати. Тут багато ванілі і є такі трошки кисленькі ноти, тому ось мені дуже подобається цей парфум. Він такий кремовий, солодкий, але ви чуєте ці нотки кислинки з ягідок, ця соковитість, тобто парфум дуже крутий. Якщо ви любите такі їстівні парфумчики, ви можете спробувати. Я думаю, що вам сподобається. Але ви повинні розуміти, що він такий достатньо солодкий. Тобто в ньому є кислинка, але він, ну, не кислий, він прям солодкий. Давайте ноти. Top notes Blueberry Lemon, Middle notes Bamboo Orris, Base notes Vanilla, Sandalwood, Vetiver. Тобто, все, як я і сказала, тут е, чорника, лимончик, вони дають таку, ну, hint of е, такі кислинки. Middle notes, тобто бамбук додає цій композиції трошки такої спокійності, щоб вона не була така надоїдлива і така липка, знаєте, коли нюхаєте там якісь приторні аромати, то прям м, неприємно. Ну і ванілька, звісно, тут її дуже багато, тому, знаєте, якщо там не любите ванільні аромати, то може і не треба. Давайте акорди. Woody, Vanilla, Powdery, Fruity, Sweet, Earthy, Aromatic, Citrus, Iris. Що я вам скажу по стійкості? Вони більш стійкі, чим мої попередні аромати. Вони тримаються десь, ну, середньо, там шість, може вісім годин. І вони такі дуже, ну не дуже, але шлейфові. Тобто, якщо ці аромати почуєте, напевно, тільки ви і людина, яка прям, прям дуже близько до вас підійде, то ці аромати почують люди, які будуть проходити повз вас, тому що він такий більш на всю округу, знаєте. Голова від нього не болить, він не набридає, він не дуже прямолінійний, тобто в нього є композиція, яка там розкривається, щось таке. Але єдина річ, оця кислинка, вона тримається тільки на початку, там, може, пару годинок, потім це більш м- звичайний аромат, тобто просто якийсь кремовий ванільний аромат. Якщо ви не проти, то просто він не усі вісім годин ось такий, як я описала. Тобто там більш він уже такий просто ваніль, більш звичайним становиться. Але ж, ну, він це достойний, це дуже достойний аромат. Я навіть задумуюсь над придбанням, може, двадцять мілілітрів чи як. Я ще подумаю над цим питанням, поки що ні, тому що в мене останнім часом багато нових парфюмів. Але я його взяла собі, так сказати, на олівець. Давайте наступним ароматом ми поговоримо про останній аромат, це Dear Polly. Давайте одразу почнемо з нот і далі я вам розкажу. Top notes Bergamot Apple, Middle notes Black Tea, Base notes Black Amber, Musk, Oak Moss. Ну, давайте дивитись. Цей аромат, він дуже, дуже, дуже тихенький, дуже спокійний. Це аромат, може, я не знаю, дома в капцях і такому пухнастому халатику сидіти, тому що він дуже такий спокійний. Ну, ну, от прям дуже. Це аромат е, чорного чаю з бергамотом. Якщо вам то подобається, це воно дуже реалістично, дуже так, знаєте, прям хочеться чайок випити, коли ти нюхаєш. Але я говорю, він ну, прям дуже тихенький, якщо ви хочете щось шлейфове, то ні. Він дуже спокійний. І якщо говорити про чайні аромати, мені інший аромат дуже сподобався, але якщо ви хочете дізнатись, то придивіться відео з чайними ароматами. Вони, воно попереднє, мені здається, було. Ну, я думаю, що в мене відео не так багато поки що. Я думаю, ви знайдете, якщо будете хотіти. Так ось, яблука я тут не дуже чую. Ну, тобто, знаєте, я чую тільки оцей чай та бергамот. А це заварений чай. Ну, тобто, все. Тримається він теж не дуже добре, я б сказала. Може, годинки так чотири-п'ять. Ну, тому що він сам по собі такий, знаєте, Ну, не, не гучний. От я думаю, що цей аромат, він не такий, знаєте, настрій, коли хочеться чимось покористуватися, але ти не знаєш чим, і оце обирати, думати тобі не хочеться. Це такий безпрограшний варіант, він акуратний, елегантний, підійде добре в офіс, там в школу, якщо ви любите таке. Давайте акорди зачитаю ще. Green Citrus, Fresh, Fresh Spicy, Amber Fruity Musky, Animalic Mossy, Powdery. Ну, з приводу пудрості я б не дуже сказала, що тут відчутно. Він зелененький, так, це правда, тому що тут чайок, але, знову ж, це прям чорний чай, тобто це не зелений чай. Цитрусовий, ну, це цитрусовий, це типу, тут бергамот. Я б не сказала, що він дуже свіжий, я б більш сказала, що він нейтральний. Давайте як висновок я зараз скажу, для кого ці аромати, щоб вам було, може, легше орієнтуватись при перший A Lilac a Day, який в мене у повній баночці. Аромат цей зазначено як жіночий, суто жіночий, хоча усі інші аромати, вони унісекс у бренду. Я б так і сказала, що, ну так, це більш схоже на, ну, жіночий аромат. Для того, хто хоче пудрове, свіженьке, молоденьке таке, і це бузок, білий бузок, який ось тільки розкривається або буде розкриватись завтра, післязавтра. Оце весна, літо, дуже добре. Далі аромат Modest Mimosa. Знову, це такий аромат, який направлений на, ну, як по мені, як по мені, на одну квітку. Це, собственно, мімоза, якщо ви любите. Він більш пудровий, він більш життєрадісний такий, ось жовтий цві, жовтий колір йому дуже підходить. Не дивлячись на те, що усі пакування у Вільгельма такі помаранчево-жовті, але оцьому аромату він, це просто жовтий аромат. Ось жовтий. Ну, то, може, такі асоціації, тому що саме мімоза жовта, але ну, ось так. Цей аромат мені вже здається більш до унісексу, але все ж, ну, трохи на більш жіночу сторону, знаєте. Ось єдиний аромат, давайте про нього і поговоримо тоді, це Dear Polly. Цей аромат, він унісекс. Ось це точно унісекс, я б не сказала, що він жіночий, я б не сказала, що він чоловічий. Він прям посередині, прямо нейтральний, тому що це чай. Якщо ви любите щось дуже легке, ненав'язливе, чайне таке комфортне, знаєте, заспокоювальне, то придивіться до цього аромату, хто би ви не були. І останній аромат для тих, хто любить пахнути як чизкейк. Це дуже-дуже солодкий, шлейфовий, ванільний, кремовий аромат з додаванням деякої кислинки. Це, як на мене, найжіночніший з усіх ароматів, які я сьогодні показала, бо він дуже солодкий. Ось квіткові аромати, які я вам показала, вони ще можуть якось, да, чоловікам підійти. Ну, загалом, користуйтеся чим хочете. Ну, тобто, хочете приторне солодке, чоловіки, ну, користуйтеся, ну, тобто, ну і що? Ну, це ж аромат, ну, який гендер. Але все ж таки якісь такі заморочки є, і коли аромат унісекс, то треба сказати, що він більш таки на жіночу сторону, більш на чоловічу, тому що деяк, ну, людям це важливо. Тому це найжіночніший, Dear Polly нейтральний для усіх. І ось ці квіткові при бажанні ви можете, тобто, подивитися, тому що, ну, квіти це, ну, таке теж більш жіночий елемент, але якщо подобається, то чому б ні? В цілому, друзі, це, напевно, все, що я хотіла сказати про ці аромати. Якщо вам сподобалось це відео, я дуже тому рада. Тому давайте до наступних відео і всім бувайте!